Заборона на в'їзд повернення в Україну, вона зникає в наступних випадках. Або ОФРА офіційно завершить, припинить ваш захист, бо ви або порушили умови, про які ми вище поговорили, повернення в Україну, звернення в консульство, або ви порушили закон, тобто ви небезпечні для суспільства французького, або вони переглянуть вашу справу в зв'язку з припиненням небезпеки загальної, да, в нашому випадку війна в Україні. Але я в наступному відео поясню вам, чому це мало ймовірно. Або ви отримаєте французьке громадянство. Звичайно, ваш захист припиняється. Які реалії отримання громадянства для моїх батьків, яким 60+? Це мовний іспит уже з 26-го року рівня B2 по новому закону. І виняток, який може бути, якщо вам більше 70, ви звільняєтеся від здачі екзамена на мову, на громадянство, да? І якщо ви можете подати якісь медичні докази того, що ви не здатні здати цей екзамен. Тому і плюс треба закладати, що загалом ця вся процедура триває кілька років, тобто до того часу повернутися буде неможливо. Які шанси отримати громадянство, якщо ще треба доводити інтеграцію? Коротше, реальність для моїх батьків, вона є ось така. Тому, коли я кажу назавжди, це такі юридичні умови і обмеження субсидіарного захисту, які конкретно в цьому випадку для моїх батьків існують. Звичайно, якщо ви молодші, ви можете потім змінити статус на щось інше, ви можете, коротше, адаптуватися, це можливо. Але не в даному випадку, тому безпека має свою ціну. В наступному відео розкажу, чому припинення субсидіарного захисту є малоймовірним, особливо в найближчі роки.